Джованні Бокаччо, Декамерон. День четвертий. Оповідка четверта. Джербіно, всупереч обітниці, даній його дідом, королем Гвільєльмом, нападає на корабель туніського царя, щоб викрасти його дочку. Корабляни вбивають її, він їх усіх вирізує, а згодом сам кладе голову на плаху. Доказавши свою оповідку, Лаурета замовкла, а товариство гомоніло ще деякий час. Хто жалкував за нещасливими коханцями, хто ганив Нінетту за той згубний гнів, хто ще якесь слівце своє докидав. Нарешті король, немовби пробудившися з глибокої задуми, підніс голову і кивнув Елізі, щоб казала далі. Та слухняно почала. Кохані подруги, деякі люди гадають, ніби Амур тільки в те серце стріли пускає, що від очей загорілося, і глузують із тих, котрі думають, що закохатися можна із чутки. Моє оповідання ясно вам покаже, що перша думка помилкова. Ви побачите, як двоє полюбились поза очі, і з той любові скорботної смерті дознали. Гвільєльмо, другий король Сицилії, мав, як кажуть самі остров'яни, двох дітей – сина Руджієрі та дочку Констанцію. Той Руджієрі помер поперед батька і лишив по собі синка на ймення Джербіно. Дід виростив і викохав сироту, як годиться, і з нього став пригарний юнак, славний хоробрістю своєю і лицарськими манерами.
Насправді Гвільєльмо II Добрий, король Сицилії з 1166 по 1189, син Гвільєльма І Злого, не мав дітей. Руджієрі і Констанца були його дядьком і тіткою. Джербіно ім'я, ймовірно, походить від назви островів Ізоле Джербе, за які змагалися два королівства.
Слава та не лише в Сицилії славною була, а й по далеких світах лунала, а найдужче в царстві Берберійському, що в той час королеві Сицилійському голдувало.
Голдувати – бути в васальській залежності від когось.
Дійшла та гучна слава про мужність і рицарськість юнакову і до дочки царя Туніського, що була, як вірити самовидцям, найпрекраснішим витвором природи, взірцем чистивості і благородства душевного. Вона любила слухати оповідань про героїв та найдужче розкошувала, як чула от когось про Джербінові подвиги. Малюючи в уяві своїй образ юного лицаря, вона палко в нього закохалась, все б тільки говорила про нього, все б тільки слухала.
Знову ж таки до Сицилії, як і до інших країв, докотилася слава про урочу красу царівни Туніської та про цноту її надзвичайну. Начувся тої слави і Джербіно, і запалав серцем до далекої красуні не згірше, як і вона до нього. Страх, як хотілося йому побачити те диво, та все не було приключки, щоб у діда туди попроситися. Тож, як їхав до Тунісу котрий з його друзів, благав він його сповістити царівну про те безмірне таємне кохання і однеї слово якесь привести. Один такий посланець ухитрився доступитись до царівни, принісши їй на показ якісь коштовні жіночі окраси. Він відкрив їй Джербінові почуття і сказав, що юний лицар отдає їй себе на службу разом з усім, що мав. Царівна вислухала тої мови з великою втіхою і попрохала посланця переказати принцові, що любить його рівно, на знак чого дарує йому один із своїх найдорожчих клейнодів. Джербіно прийняв той дарунок з невимовною радістю і не раз пересилав їй через того самого посередника дорогі гостинці та листи, як би їм побачитись та пошли доле одному до одного пригорнутися. Отак рвалися вони душами одне до одного, а час не стояв. Надумався цар Туніський дочку свою за еміра Гранадського отдати. Тяжко зажурилася царівна, що буде тепер не тільки даллю од свого коханого віддалена, а й шлюбом навіки од нього отчужена. Радніша вона була, щоб цього не сталося, втекти од батька до Джербіна. Джербіно й собі про ті заручини почувши, вельми засмутився і все думав, як би йому царівну одбити, коли її морем до Гранади вестимуть. Туніський цар знав дещо про ту таємну любов і про замах, що готувався. Як настав час посилати дочку за море, він повідомив сицилійського короля про свій намір і попросив його дати запоруку, що ані Джербіно, ані хтось інший не стане йому на перешкоді. Старий король Гвільєльмо, не чувши нічого про внукове кохання і не догадуючись, чому од нього вимагають такої обітниці, охоче здався на цареве прохання і на ознаку того послав йому свою рукавицю. Діставши таку запоруку, цар велів нарихтувати в карфагенському порту доброго корабля, обмислити його всім потрібним та оздобити пишно, щоб вести царівну в Гранаду, скоро стан на годині. Царівна, що бачила те все й знала, послала нишком служебника свого до Палермо, щоб уклонився од неї прекрасному лицареві і переказав, що через кілька день вона має вирушати до Гранади.
От тепер, мовляв, видно буде, чи справді він такий хоробрий, як славлять люди, чи справді він так любить її, як запевняє. Служебник виконав те доручення якнайкраще і повернувся до Тунісу. Як почув про те Джербіно і взнав, що дід його, король Гвільєльмо, дав таку запоруку, він спочатку був розгубився, та сила любові і слова царівнині зробили своє. Щоб не показатися боягузом, він подався до Мессіни, спорядив швиденько дві легкі галери, взяв із собою загін завзятих вояків і поплив з ними до Сардинії, сподіваючись, що повз той острів ітиме царівнин корабель. Так же воно й сталося. Через кілька день надплив той корабель тихим ходом, бо вітер був слабкий, до того місця, де вони чатували. Як побачив його Джербіно, озвався до своїх товаришів. Панове, як ви й справді такі завзяті люди, за яких я вас маю, то між вами нема, напевне, такого, хто не знав чи не знає любові. А без неї, на мою думку, нема на сім світі чоловікові ні добра, ні слави. Коли ви самі кохали чи кохаєте, то легко зрозумієте моє бажання. Я люблю і з любові підняв вас на се діло. Кохання моє на сьому кораблі, що ви бачите перед собою. На ньому ж, крім жаданки моєї, є багато усяких скарбів, і їх ми можемо здобути недорогим коштом, одвагою нашою бойовою. З усієї здобичі прошу я собі на пай лише одну дівчину, що з любові до неї я за зброю взявся, а то все нехай вам буде. Вперед же, сміліше вдармо на той корабель, сам Бог нам сприяє. Бачите, наслав на нього безвітря. Не треба ж було прекрасному лицареві тої мови даремно тратить. Жадні до здобичі місінці були вже там думками, куди він закликав їх словами. Ледве встиг він договорити, як усі загукали зично «Добре, добре» і засурмили в сурми. Схопивши зброю, вони налягли на весла і погнали до корабля. Побачивши корабляни, що тікати годі, зготувались до оборони. Зблизившись до корабля, Джербіно гукнув, щоб їхні привітці передалися на галери, якщо не хочуть бою. Дізнавшись, хто вони такі і чого вимагають, сарацини заявили, що цей напад є порушенням обітниці, даної їм від короля Гвільєльма, і показали його рукавицю. Без бою вони здаватися не думають, і з корабля їм нічого не дадуть. Тим часом Джербіно побачив на кормі царівну, яка здалась йому стокротно кращою за вимріяний образ. Він іще дужче запалився і, як показано йому рукавицю, сказав, що вона тут ні до чого, бо соколів немає, а як вони не хочуть отдати царівни, нехай стають до бою.
Мисливських соколів пускали на здобич з руки, захищеної рукавицею.
З галер на корабель і з корабля на галери тут же посипалися стріли і каміння. Довго й запекло перестрілювались супротивники, завдаючи одні одним великих утрат. Джербіно переконався, що таким боєм він нічого не доб'ється, тоді взяв човна, що вони пригнали з Сардинії, підпалив його і притис галерами до корабля. Як побачили те сарацини, зрозуміли, що їм нема куди діватись, або скоритись, або загинути. Вони вивели на гору царівну, що гірко плакала, і потягли її на корабельний чардак. Тут, окликнувши Джербіна, вони вбили її на очах коханого. Хоч як вона благала пощади і рятунку, і вкинули в море, гукнувши: «На, забирай її, такою ми можемо її тобі отдати. Яка в тебе честь, така тобі й шана». Побачивши сю їхню жорстокість, Джербіно не дбав уже про своє життя. Не вважаючи на стріли й каміння, підплив він під корабель, скочив на нього, урізався в саму гущу ворожу. На число їх не гледячи, сказав би лев роз'юшений на бичат напав і рве їх зубами й пазурами не з голоду, а з люті. Наліво й направо мечем рубаючи, багато наклав він там сарацинського трупу. Як же зайнявся корабель огнем, отдав він його своїм товаришам на жакування і сам зійшов з помосту, не радий перемозі над ворогами. Тоді велів виловити з моря царівнине тіло і, оплакавши її рясними сльозами, поховав потім із честю, як плив уже назад до Сицилії на маленькому острівцю Устіка, що навпроти Трапані. Повернувшися додому, юнак сумував несказанно. Як дізнався про всі ці події туніський цар, він послав до короля Гвільєльма послів своїх у чорному жалобному вбранні зі скаргою на недодержання його обітниці. Почувши од них докладну розповідь, король упав в великий гнів і мусив погодитись на покарання винуватця, як того жадали посли. Він велів схопити Джербіна і присудив, хоч як просили за нього всі барони, скарати його на горло в своїй присутності. Волів старий король померти безпотомним, аби не безчесним. Такої гіркої смерті дознали в короткім часі двоє закоханих, так і не скуштувавши, як я вже сказала, плодів тієї любові.